В ремонті джерело безперебійного живлення, я думаю, тут можна обійтись без тестера, і так все видно, що тут сталося. По цій стороні, начебто заводська пайка, скоріш за все, тут транзистори не мінялися. Вони тут стоять NCE 82H140. З цього боку, де пробило, теж ті ж самі, але один викорчували. А ну, що тут у нас? О! А тут затісався IRFB 4110, а там взагалі нога відкушена. А так можна було, да? Тут два, скоріш за все, залишилось цілих. Оцей, мабуть, пробитий, його просто відкусили. І щоб якось тут скомпенсувати кількість, втулили IRFB 4110. Молодці, красавчики. Давайте з цього боку подивимось. Так, тут у нас теж начебто заводська пайка. Так, а тут у нас вже стоять HY 4008. Блін, ну це фантастика вообще. Зборна солянка. Тут щось з ноги запихували, не влазило, мабуть, не прогрівалося. Ми його пхали, пхали туди. Ноги гнули, гнули, но засунули. Ще у попереднього майстра, мабуть, була проблема з мітізами, тому що, бачимо, тут відсутній вінтик, тут є. З цього боку також, да? Там відсутній, по діагоналі є. І ось цей паяльний жир, яким паяно плату, я потім майстром в одно місце запхав. Так, мабуть, трошки краще виглядає, ніж те, що тут було. Бачимо, пропаяно з цього боку, з цього. Ці затворні резистори поправив, то, що було в обриві. Ну і тепер можна встановлювати. Оце я називаю ремонт. Настав час перевірки, все вже зібрано на своїх місцях, 48 вольт подано на всі шини. Зняв дисплей для зручності і також шукав вирішення проблеми. Тут наразі не працюють три кнопки, тому не маємо можливості змінювати параметри. А проблема ось у цьому контролері. Саме на нього приходять сигнали з цих кнопок і він їх обробляє. Тому наразі за відсутності цієї деталі я не можу нічого більше зробити. Тому що немає ні прошивки, ні можливості десь купити окремо, то вже маємо як маємо. Тобто це буде вже якби робота лише зі стандартними налаштуваннями. І, власне, казав, що ця проблема була з самого початку, тобто маємо заводський дефект. Так, на виході 220 вольт є, 700 Вт навантаження приєднано, тобто все працює.
Ще забув показати, що у нас відбувається на виході 220 вольт. Тут бачимо повний порядок. Синус чистий, не спотворений, частота в нормі. Так що все це свідчить про те, що працює воно так, як треба. В ремонті зварювальний напівавтомат днипро-м САП 310. До мене апарат вже дивились. Тут дивились. Ну, а де треба, не подивилися. От як можна було от тут зрізати, тут щось колупати, і при тому всьому не визначити, що згорівші діодні мости. Ну, точніше, один із них. Ну як? Ну нафіга було різати реле? Тут просто тупо щупами тестера от сюди тик-тик, і вже понятно, що діодному мосту якби кранти. Поводить себе апарат наступним чином. Він включається, бачимо, да? Лампа світиться в пів накала і вона якби так, ну, трошки блимає. А коли апарат запускається, яскравість збільшується, тому що, ну, струм споживання апарата, він якби дозволяє їй світитися яскравіше. Перевірка апарату, мережа 220. Пару восьмидесяток там на баласті накинув. Режим міг. Так, регулювання напруги є. Швидкість протяжки, чуєте, регулюється. Так, режим ММА. Зараз відкину навантаження. Так, напруга холостого ходу у нас там 62 вольта. Апарат запалює. Тепер підкидаю пару восьмидесяток. Регулюємо струм. Так, тут у нас що? 20, так, зараз там багатенько, так, 24 вольта, 150 ампер. По напрузі показує чітко, по амперажу. Ну, це ж гріх було якби трошки не прималювати. Все, 150 ампер в режимі ММА він також дає, регулювання є. Все, буде працювати. В ремонті ось така зарядна станція, яка побувала в одному відомому сервісі. Я не буду показувати, де цей сервіс. Місто Київ, привіт. Вам пламенний, як то кажуть. Відновлення силової частини 9200 гривень. Це акт виконаних робіт. Я не буду показувати номер. Все інше — драйвера, транзистори. Да? Заміна низьковольтної плати, прошивка. Суми, бачите на своїх екранах. Ітого 18 200. Станція розібрана. Дивимось. Ось знята плата з вентиляторами і МППТ-контролером. От питання, а що мінялося?
Все по заводу. Тупо все заводське. Нічого, ну паєчка. Вон дивіться, давайте так, щоб от було видно. Все заводське, нічого не паяно. Високовольтна частина також. Ну, все завод, герметик, все запобіжник, все по заводу. Низьковольтні транзистори. Давайте, може, їх подивимось. Та ні, і тут нічого не міняли. Так все ж таки, а що ж тут було? Це так виходить, що драйвера і транзистори. А які ж транзистори? Може, тут щось? Та ні, тут пиляка як була, так і осталася. Що можна було міняти? От в натурі, що можна було міняти на 9200 гривень? Що таке низьковольтна плата? Оце БМС, мабуть. Ну, зараз ми відкрутимо. Зараз відкрутимо її, подивимося. Тільки вона з другої сторони. З другого боку. От тут теж нічого не мінялося, да? Не показалося. От ёлки. Давайте. Онлайн. Як то кажуть, трансляція. Откручуємо тут. А ну-ка. Сейчас знімемо тут. А тут що, щось мінялося? І тут нічого не мінялося, представляєте? Все на своїх місцях, все в пилюки, рівномірно загажено. Що ж таке ця низьковольтна плата, блін? Ну скільки ремонтував, ну блін, ще в жодної низьковольтну плату не міняв ніколи. А пацани міняли. Прошивка. Ну, по прошивці я не можу точно стверджувати, бо, ну, мікроконтролер є. Але, ну, обично, якщо є якась проблема, їх просто міняють на новий. І є сліди пайки. Тут у нас все в лаку. От так от пацани ремонтують. Молодці, молодці, що можу сказати. Зарядний резистор навіть на 390 Ом який, і то цілий. І все бачимо тут як нове. Фантастика. Тепер апарат має нормальний вигляд, почищений, стієчки з текстоліту вирізані, мережа 220 вольт, регулятор на мінімум. Ну, підпалювати він буде поганенько, тут вже як не налаштовує. Але на одному трансформаторі струму нормального підпалу на мінімальних позначках не буде. Так, ну треба трошки додавати, тоді буде запалювати класно.
Все, від цього нікуди не дінеся. Тепер додаю секції баласту, максималочка 160 ампер, там 24 вольта. 25 точніше. Все, регулювання плавне, регулятор не зношений, все запалюється, регулюється. Коротше, обслужили апаратик, більше проблем по ньому я не бачу.